Вітаю в історії мікрорайону Опришівці, що чарує красою природи і величчю історичних місць. Серед людей, що з покоління у покоління перейдуть як цінний спадок щирість своїх сердець, закарбували важливі сторінки свого життєпису. Ті, кого без перебільшення можна назвати героями нації. Над увічненням їхньої пам'яті працюють вихованці гуртка "Історичне краєзнавство" на базі музею історії школи та мікрорайону Опришівці, ліцею номер шість імені Івана Ревчука.
Велич кожного краю в людях, які тут живуть, і особливо в тих людях, котрі своїми справами зробили внесок у встановленні незалежної України. Багато видатних людей, що прославили нашу державу, народились і виросли в мікрорайоні Опришівці.
Війна Росії проти України вмить докорінно змінила життя української молоді. Багато юнаків і дівчат йдуть до війська, щоб давати відсіч агресору, долучаються до лав тероборони та займаються волонтерством.
У роки війни українська молодь продовжує боротьбу за краще життя, справедливість, розвиток своїх талантів і здібностей, боротися за свої права, бере активну участь у громадсько-політичному житті країни та проявляє ініціативу у вирішенні проблем, що постають перед нею. Українська молодь – це надія та майбутнє країни, а її амбіції та прагнення відіграють важливу роль у формуванні позитивних змін, змін у суспільстві.
Сьогодні ми хочемо розповісти вам про учня нашого навчального закладу, захисника України Ігоря Шевчука.
Ігор Шевчук – доброволець АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, давав відсіч російській агресії в Харківській та Донецькій області на посаді навідника.
Народився Ігор двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Івано-Франківську. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі сьомий рік навчався в Івано-Франківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер шість імені Івана Ревчука. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі одинадцятий рік навчався в коледжі електронних приладів Івано-Франківська Національного технічного університету нафти й газу.
У дві тисячі одинадцятих — дві тисячі дванадцятих роках Ігор служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі тринадцятий роки працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Арте», а з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки працював у «Епіцентрі».
З літа дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі шістнадцятого року Ігор Шевчук був учасником як доброволець АТО в батальйоні Івано-Франківськ на Маріупольському напрямку.
На початку повномасштабного вторгнення третього березня дві тисячі двадцять другого року Ігор Шевчук мобілізувався у лави Збройних сил України. Спочатку воював на Лиманському напрямку, згодом його перевели в сімдесят восьмий десантно-штурмовий полк «Горець», де він був командиром п'ятої роти другого батальйону. шостого березня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення, пройшов реабілітацію та повернувся на фронт.
Ігор Шевчук загинув одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Вербове Запорізької області. Був нагороджений почесною відзнакою від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року номер сто десять за оборону Маріуполя. Нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України від нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча двісті п'ятдесят один Золотий хрест та указом Президента України від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сімдесят сім орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на фасаді ліцею номер шість імені Івана Ревчука Івано-Франківської міської ради відбулося відкриття анотаційної дошки загиблому воїну України Ігорю Шевчуку.
Ігор завжди казав: я маю боротися, бо якщо не я, то хто? Він завжди вирізнявся неймовірною силою духу, добротою та відданістю. Вмів підтримати, вселити довіру і розрадити в найважчі моменти. Для нього честь, справедливість і свобода завжди були понад усе. Мамо, ви виховали справжнього героя, людину, яка була втіленням добра, честі та відваги. Ваш син став тим світлом, яке буде горіти у наших серцях завжди. Його усмішка, його слова підтримки, його ніжна турбота про вас – усе це залишиться з вами назавжди. Пам'ятайте його таким сильним, світлим, незламним та мегапозитивним, таким, як він був.
Є люди, які залишають по собі тишу, а є ті, після кого порожнеча. Ігор був саме таким. І не тому, що загинув, а тому, як жив. Юнак із гарячим серцем та Характером. Він завжди був прямим, справедливим і ніколи не терпів брехні. Завжди йшов вперед, навіть коли не мав сили. Він міг жартувати під обстрілами, підставити плече, коли це було потрібно. Він той, хто не оминав труднощів і завжди йшов уперед. Він не боявся ні болю, ні ворога, ні тиші після бою. Його наполегливість дратувала тих, хто звик здаватися. Прямий, щирий, впертий до неможливості. Ігор завжди мав власну думку. Він нікого не слухав, говорив, так і було. І як потрібно було йти, завжди йшов уперед. Ігор завжди казав: я повинен боротися, бо якщо не я, то хто? І сьогодні він серед нас, у наших думках, пам'яті, у кожному стукоті серця, який боровся за Україну. Ігор Шевчук назавжди у строю. Його приклад – світло для майбутнього покоління. Світла пам'ять герою.
Героїзм української молоді, зокрема Ігора Шевчука, надає надію на продовження боротьби за українську незалежність. Молоде покоління має пам'ятати своїх героїв і розуміти важливість їхніх подвигів.
Ми, саме ми, майбутнє нашої держави. Саме ми повинні його виборювати. Треба створити такі умови, щоб кожна дитина посміхалася не лише на свята, а постійно, щодня, щоб вони мали справжнє дитинство. Ніхто краще не розуміє один одного, як мати і дитина. Тож ми – діти України, ми її надія і натхнення. Ми будемо будувати демократичну і економічно розвинену державу. Ми знаємо, ми віримо, ми обов'язково переможемо.